Називають наше село привідом, того що там багато мін.
Тільки по дорозі, шаг вліво, шаг вправо, все одно ще небезпека залишається.
Їхав чоловік із братом на машині і підірвались на міні.
Я не знаю, чи можливо там взагалі колись його повністю розмінувати.
Називають наше село привідом, того що там багато мін замініровано, цей, будинки розбиті, нема куди вертатися, там ні дороги, ну нема нічого там, все, розбите все. Дуже-дуже були обстріли, вже ми не витерпіли і поїхали. А деякі сім'ї ще осталися, як уже наші зайшли в село, то і ті з одної сторони села були наші, а з другої сторони їхні. То вже як почали село гатить оце кабами тими, замінірували повністю там одні міни, де не йдеш, міни, міни і все. То їхав чоловік із братом на машині і підірвались на міні. Ну, вони поїхали вперед, мій чоловік і брат, а ми з братом їхали ззаді них в машину і дивимося, такий огонь. Кажемо, підірвались. Ми під'їжджаємо, підбігаємо туди до них, брата вуха, з машину кузову одірвало, а слава Богу, що вони живі, вирвалися оттуда.
Після деокупації, коли перший раз я туди приїхала, то я вжахнулася. Ми то знали, що його вже немає, що там немає нічого. Ну, коли я це побачила все на власні очі, це було дуже гнітюче таке враження. Тим більше, коли ти знаєш, яке воно було, і коли ми приїхали, а там взагалі нічого немає. Одні зруйновані будинки, а на місці деяких будинків взагалі просто купа сміття будівельного. З самого початку деокупації там були бригади, заїздили Де Ес Ен Ес, працювали безпосередньо по самому селу. Але на сьогоднішній день стовідсоткової гарантії ніхто не може дати, що там безпечно. Тільки по дорозі, шаг вліво, шаг вправо, все одно ще небезпека залишається. Я не знаю, чи можливо там взагалі колись його повністю розмінувати. Все одно там десь на тих же ж кучах під будинками може бути все, що завгодно.